Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні знову дуже добре відео про посилку. Посилку презент з токарним інструментом. Я отримав її від Торбічук Роман Вікторовича. Я її отримав вже давніше, плюс відео вийде з запізненням, але то нічого страшного. Отож, давайте розпакуємо, подивимося, що є всередині. Так. А всередині у нас є, у нас є таких два різці. Ну, один прохідний, зрозуміло, а другий, другий цікавий. Отакий різець. Той різець дуже цікавий. То ні відрізний, ні прохідний. Можливо, такий канавочний. Або може які кільця з труби відрізати. Ну, не знаю, якщо хто знає, що за різець, напишіть. Ну, на вигляд дуже цікавий. Отак. Так, далі. Далі в нас пластинки Т п'ятнадцять К шість. Кераміка. Ці пластинки дуже хороші. Я таких ще не мав. Взагалі такими ще не працював ніколи. І В К вісім. Ага, ще є пластинки. Такі. І ще є три різці. Отакі. Оце під кераміку. Вони навіть нові.
Клас. О, бачите, зовсім нові. Ну, велике дякую Роману Вікторовичу. Для мене то є зараз дуже багато. Він буде обов'язково в роботі. Все, дякую всім за увагу. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуємося на канал і до нових відео. Все, всім удачі!